Івано-Франківську обговорили необхідність суспільного мовлення. Нову якість українського телебачення та радіо обговорили під час круглого столу перспективи та виклики перетворення О Д Т Р К в суспільних мовників. Богдан Червак каже, наразі потрібно ставити питання не про потребу у суспільному мовленні, а про його якість як таку, та й взагалі про покращення якості усього телерадіомовлення.
Нам потрібна нова якість українського телебачення, нам потрібна нова якість українського радіо.
Зураб Аласанія каже, що закон про суспільне телебачення і радіомовлення потребує ще допрацювань і поправок.
Недосконалий, звичайно, але досконало нічого немає в світі, ну, може, окрім України, ви знаєте, так? А буде доводитись цей закон теж після того, як воно буде прийнято завтра, ми одразу починаємо знов його, ну, над ним працювати і змінювати.
У січні було проведено моніторинг п'яти обласних державних телекомпаній, зокрема Одеси, Харкова, Херсона, Івано-Франківська та Дніпропетровська. Діана Дуцик каже, після усіх перевірок та аналізу результат, за її словами, доволі невтішний.
На жаль, я мушу сказати, що якість новин обласних О Д Т Р К скрізь досить низька. І основна наша претензія, основне ключове зауваження до всіх в усіх регіонах О Д Т Р К – це те, що вони, ну, те, що говорив Зураб, що державне мовлення належить діючій владі. От, власне, всі місцеві О Д Т Р К фактично обслуговують владу, незалежно від того, якого вона кольору.
Якщо брати основні тенденції по роботі, то жодна із включених до моніторингу телекомпаній не наблизилась до максимальних шести балів за показником дотримання стандартів. Найнижчим є показник стандартів балансу думок та інформації. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.